Хай буде небо і земля, хай світить сонце і зоря, будуть ріки, моря, океани, будуть звірі, птахи і риба, будуть квіти, невимовне диво.
Для кого, мій отче, оця вся краса?
Хай люди тут будуть, і він, і вона, подібні до образу нашого, Божого. Ото буде радість і спів спілкування. Сотворимо.
Сотворимо. Такі гарні, розумні. Їм подобається тут? Володіють таким дивним домом, славу Богу віддають.
Але згрішать, о мій сину, і будем разом ми тут сумувати.
Піду я на землю їх рятувати.
І побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей. І пожадав на дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв.
Адам, де ти? Що ви вчинили? Себе і землю загубили. І буде біль, і плач, і мука, і буде довгою розлука, і будете тепер вбивати, і будете також вмирати.
Мій отче, ось, не згине до кінця земля. Я їх люблю, та не покину я.
Я теж люблю їх, любий сину, і ти підеш на землю грішну нести надію всім невтішним.
Я так люблю їх.
Ти будеш з ними.
Піду на землю я як людина.
Тут жив Ісус, зціляв всю муку, гріхи прощав, життя давав, до неба душі повертав.
Але не впізнали силу Бога живого і не прийняли слова святого. Розпни, так Пилати кричали, аж ангели в небі невтішно ридали.
Бо так полюбив Бог світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. На хресті Ісуса розп'яли, сміялись вояки, Марія ридала.
І день пройшов, і другий, і третій, і ангели з неба на землю прийшли, і радість нову усім людям дали.
Христос воскрес! Співає вся природа, величний гімн полинув до небес. Хоч він помер з любові до народу, і з гробу став у величі воскрес. Христос воскрес! Яка велична днина, яка любов і ласка, і краса. Віддав Господь улюбленого сина, щоб людям всім відкрити небеса. Христос воскрес! Радійте, нині діти! Сповнилось найбільше із чудес. Пропала тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес, воістину воскрес.